Прокуратура Автономної Республіки Крим та міста Севастополя відкрила кримінальне провадження щодо так званих журналістів з Росії та Криму, які створюють і поширюють матеріали з ознаками пропаганди і виправдовуванням агресивної війни Росії проти України. В єдиний реєстр досудових розслідувань внесені дані щодо діяльності шістьох керівників і кореспондентів Т Р К Крим двадцять чотири, фігурантів матеріалів Центру журналістських розслідувань. Такий перший результат нашої роботи з викриття солдатів інформаційної війни Росії проти України. Вітаю, мене звати Микита Панасенко, і це новий блог Кримського центру журналістських розслідувань. Журналісти також можуть бути співучасниками воєнних злочинів, якщо суд встановить, що вони виправдовують ці злочини чи займаються пропагандою агресивної війни і героїзують її. Після повномасштабного вторгнення Росії Центр журналістських розслідувань опублікував серію матеріалів про російських пропагандистів на нових окупованих територіях України, які займаються виправдовуванням збройної агресії проти нашої країни. Зараз вже є результат по одному з наших перших випусків про роль пропагандистів з Т Р К Крим двадцять чотири у запуску перших інформаційних кампаній на Херсонщині та у Запорізькій області.
С сегодняшнего дня в Херсоне заработали все российские федеральные каналы. Это стало возможным после того, как перенастроили украинские телевышки, находящиеся в освобожденных районах. А в Запорожье цифровое вещание начал крымский телеканал, открывший корпункт в Бердянске.
На сайті Т Р К Крим у розділі, де перераховуються регіональні підрозділи на півострові, з'явилась закладка «Херсон і Запоріжжя». Саме на базі Крим двадцять чотири щоденно виробляють вечірні випуски новин під логотипом «Херсон та Запорожжя двадцять чотири».
Арина, у нас сюжет из Херсона. Руденко прислал. Давай посмотрим, что там.
На території окупованого півдня постійно працюють знімальні групи кримського телеканалу, а перший сюжет з'явився в перші години російського вторгнення. Журналістка Маргарита Семенюк працювала в пулі журналістів, що їхали в обозі армії Р Ф. Перше включення з кордону з Ростовською областю.
За минувшие сутки российскую границу пересекли более девяти тысяч жителей Донбасса, сообщает пограничное управление эф эс бэ России по Ростовской области.
И наступает прозрение для местных жителей. Они понимают, что спецоперация – это освобождение. Освобождение от лжи, освобождение от фашизма и бандеровского беспредела. Работайте, братья. Работаем.
Юрій Авдєєв, громадянин України, працював журналістом на кримських телеканалах, у прес-службах, певний час і в політичній партії Аксенова в «Руській єдності». Щойно у його сюжеті ви бачили яскравий приклад виправдовування збройної агресії Росії проти України. За це передбачена кримінальна відповідальність за статтею чотириста тридцять шість прим два Кримінального кодексу України. Сергій Руденко – ще один постійний кореспондент Т Р К «Крим» на окупованих територіях. Серед його сюжетів розповіді про фільтраційні заходи російських військових. Завдання таких матеріалів – деморалізувати людей, які на окупованих територіях готові чинити спротив окупантам.
Это противотанковый ракетный комплекс «Фагот». Один выстрел способен вывести из строя танк. Террористы планировали использовать его на наших линиях снабжения. Но теперь, благодаря работе Росгвардии, наши коммуникации в безопасности.
Телерадіокомпанію «Крим» як юридичну особу очолює Вадим Первих. Це кримський журналіст, який починав як ведучий радіокомпанії «Лідер». У дві тисячі шістнадцятому році був призначений заступником так званого міністра інформації і зв'язку Криму. Генеральний продюсер Т Р К «Крим» Олег Крючков, відомий пропагандист і за сумісництвом радник глави Криму Аксенова. Саме Крючков у перші дні окупації Криму допомагав зрадникам і загарбникам облаштовувати інформаційний центр у захопленій державній Т Р К «Крим». Як радник Аксенова, Олег Крючков озвучує заяви, які мають створити потрібне Росії ставлення мешканців окупованих територій до того, що на них відбувається. Головний прийом – у всіх бідах винна нібито Україна.
Украина э, отключила интернет, люди не могут э, расплачиваться своими э, картами, э, поэтому вариантов э, нет. Раз Украина отказалась от Херсонской области, значит, э, святое место пусто не бывает. Откуда уходит гривна, туда заходит рубль.
Дарина Сафонова, головна редакторка телеканалу «Крим двадцять чотири», в структурі якої були і Херсон, і Запоріжжя. Безпосереднє керівництво випуском пропагандистського контенту для нових окупованих Росією територій України здійснював Дмитро Михайлов, справжнє прізвище Кокшаров. Він був редактором проєкту «Херсон двадцять чотири».
А со следующей недели э, несколько, ну, две для начала съемочных групп будут работать на постоянной основе на освобожденных территориях.
Пізніше діяльність журналістів «Крим двадцять чотири» на Херсонщині та Запоріжчині посунули росіяни. Куратором усієї інформаційно-пропагандистської політики на нових окупованих територіях призначили Олександра Малькевича. Цей виходець із медіаструктур власника П В К «Вагнер» Євгенія Пригожина числиться директором муніципальної телекомпанії «Санкт-Петербург» та очолює фонд розвитку нових медіа. Цікаво, що у дві тисячі вісімнадцятому році Олександр Малькевич поїхав у Сполучені Штати створювати там нове медіа ю ес ей Really і був успішно затриманий, допитаний співробітниками Ф Б Р, але потім відпущений. Як писало тоді видання Foreign Policy, затримання відбулося через те, що гроші на запуск нового сайту Малькевичу дала контора Федеральне агентство новин Пригожина. Помийка пов'язана з російським агентством інтернет-досліджень, співробітникам якого в Сполучених Штатах було висунуто звинувачення в рамках розслідування про втручання Росії в президентські вибори у дві тисячі шістнадцятому році.
Цензура запредельная. То есть ты не можешь неудобный для Америки.
У Херсоні Малькевич створив телеканал «Таврія» на базі захопленої будівлі телекомпанії «Суспільне». А оскільки місцеві журналісти відмовились працювати на окупантів, то створив ще й медіашколу для підлітків, втягуючи їх у протиправну діяльність.
У Запорізькій області Малькевич запустив медіахолдинг «ЗА ТВ», до якого входять ще радіо, сайт та газета «Запорожський вісник». Центр журналістських розслідувань детально розповідав про усіх відомих керівників та інших прислужників російської пропаганди у цих структурах. Це керівник холдингу Вадим Кучер, Вадим Іванов, директор телеканалу ЗА ТВ, Володимир Андронакі, колишній відомий кримський журналіст, який після дві тисячі чотирнадцятого року прислужує російським окупантам і їхнім кримським посіпакам. Окупований південь став для Малькевича та його подільників справжньою дійною коровою. Вони отримують гранти із різних фондів на пропагандистські проекти і розкручують конкурс колаборантів «Лідери Возрождения». Малькевич також очолив факультет журналістики у фейковому Херсонському університеті, а також створив і очолив Херсонську організацію Союзу журналістів Росії і безсоромно бреше про сотні журналістів на окупованих територіях, які працюють на Росію.
А сотни журналистов, вот пятьсот журналистов в Д Н Р, столько же там в Луганской Народной Республике, более ста пятидесяти в Херсоне, более ста в Запорожской области. Это люди, которые каждый день рассказывают о происходящем и рискуют жизнью.
Серафім Іванов займає посаду начальника відділу зв'язків з громадськістю телеканалу «Таврія» та веде пропагандистську програму, бореться з міфічними нацистами.
Неонацисты большую ставку делают именно на информационную войну.
І водночас займається мілітаризацією дітей окупованого півдня, створює і керує загонами юнармії, пропагандуючи людоїдські наративи в ефірі і телеграм-каналах. Серафім Іванов, як і Малькевич, багатоверстатник, координує волонтерську роту бойового братства, до якого входять ветерани бойових дій, і отримує великі гранти із президентського та інших фондів для діяльності на тимчасово окупованих територіях. Приміром, сімнадцять мільйонів шістсот сімдесят тисяч рублів він отримав на гуманітарну місію, яка полягає у псевдоволонтерській діяльності трьохсот молодих мешканців окупованих територій Донецької та Луганської областей. Перед звільненням Херсона пропагандисти Малькевича втекли з міста, випереджаючи відступаючу російську армію, і потрапили під обстріл біля Антонівського мосту. Малькевич не втомлюється носитися цією історією, героїзуючи себе і своїх підлеглих. Але нічого героїчного в діяльності у складі окупаційної військової адміністрації, звісно ж, немає. Як і в тому, щоб потрапити під обстріл, тікаючи з міста із краденим майном. А так, у машині, вкраденій у Суспільного, пропагандисти перевозили речі, які поцупили у працівників української телекомпанії. На всіх пропагандистів, хто проводить незаконну діяльність в умовах збройного конфлікту, чекають санкції та кримінальна відповідальність за вчинення воєнних злочинів.
Це злочинці, однозначно злочинці. У нас вже є ряд кримінальних проваджень як і по журналістам телевізійним, так і по блогерам, так і по людям, які ведуть свої там телеграм-канали, ютуб-канали і так далі, які майже щодня вчиняють злочин, пропагують війну. Це діяння в Кримінальному кодексі України кваліфікується і за статтею чотириста тридцять шість прим. два, безпосередньо пропаганда війни, Так само, як і стаття, стаття сто одинадцята прим один, про яку ми говорили, як колабораційна діяльність, оскільки, мабуть, дозволяють собі так, е, вільно, е, вчиняти ці злочини, оскільки світова практика досить, е, бідна, е, с-, е, на рахунок притягнення до відповідальності, е, пропагандистів. Ми знаємо такі випадки в міжнародному, м, судочинстві лише щодо, е, гітлерівської Німеччини. Е, і з останніх це, е, вироки щодо, е, геноциду в Руанді. Тому, можливо, пропагандисти і думають, що їм нічого не загрожує. Але вони досить і досить сильно, е, помиляються. Українське кримінальне законодавство досить гнучне, навіть, е, гнучке, навіть при, е, відсутності, м, е, відповідальності за пропаганду війни ми вже собі опрацьовували різні, е, комбінації, як ми можемо кваліфікувати ті чи інші дії.
Центр журналістських розслідувань продовжить доповнювати базу солдатів інформаційних військ Росії, які мають понести відповідальність за пропаганду війни і виправдовування агресії.